Обсмажую цибулю на середньому вогні до м'якості. Цибулі давайте багато. Всі точні пропорції я залишу внизу під відео в описі. Заходьте, читайте. Періодично перемішую. До смаженої цибулі додаю моркву. Все нарізаю крупними кусками. Лаврушка. При смажці дуже гарно розкриваються всі спеції, тому раджу смажити. Кмин. Паприка копчена кусками. Все перемішую і тушкую приблизно до 10 хвилин на середньому вогні. До засмажки додаю квашену капусту. Солити буду в самому кінці, так як капуста квашена, солена. Добавляю 1 чайну ложку копченої цибулі, копчена паприка, 1 чайна ложка, без верха, ось так. Все перемішую і смажу на великому вогні приблизно до 5 хвилин. Це буде у мене така пісна страва. Дуже смачно, просто і корисно. До квашеної капусти і засмажки додаю заздалегідь замочену перловку. Все добре перемішую і смажу на великому вогні приблизно 3-4 хвилинки, для того, щоб перловка всмоктала ці смачні смаки, засмажки. Тоді перловка буде набагато смачніша. І періодично не забуваємо перемішувати. Заливаю водою стільки, щоб покрило на 2-3 см перловку. Перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою і готую до готовності перловки. За 10 хвилин до кінця приготування попробую на сіль, трошки чорний перчик ще добавлю і сухий чесничок. Можна свіжий натерти.
При потребі можна трошки долити води, так як це пісна страва, тому бульйоном не заливається, а просто заливається звичайною водою. Пройшло майже 30 хвилин. Зараз можна трошки посолити за смаком, поперчити. Сухий чесничок, можна натерти свіжий. Все добре перемішую, накриваю кришкою і тушкую ще приблизно до 10 хвилин. Ось така виходить смачна, проста пісна страва. Дійсно смачно. Пробуйте, рекомендую. Зараз трошки ще добавлю зелень. У мене буде укропчик свіжий. Посипаю укропчиком, все перемішую, вимикаю плиту, накриваю кришкою і даю настоятися приблизно 15-20 хвилин. Ось така смачна, корисна, пісна страва у мене буде сьогодні на вечерю. Щиро рекомендую спробувати приготувати таку страву. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Всім смачного та мирного неба!